Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я хочу розповісти вам про своїх фаворитів літнього догляду. Тут багато засобів, які я, в принципі, дуже люблю. Вони класнючі незалежно від пори року, але саме деякі з них я обожнюю влітку, тому хотіла зробити вам якраз такий невеличкий огляд свого улюбленого догляду. І, як завжди, в цьому відео я також хочу вас порадувати сюрпризом, тож обов'язково залишайте коментарі, розкажіть про своїх фаворитів і зможете виграти приз. Я напишу всі умови знизу в інфобоксі. Розгортайте, там буде вся інформація. І зараз перейдемо до моїх фаворитиків. Вони будуть в різні цінові категорії. Звичайно, тут будуть якісь космічні цінники, але прошу вибачення, це не моя провина, не я встановлюю <laughs> такий прайс, тому першенький продукт, який саме коштує як крило літака, але, на жаль, спробувавши дуже багато інших продуктів, я зрозуміла, що цей найкращий. Це патчі від бренду Rosy Drop. Насправді я не дуже вірила в ефективність патчів до того моменту, поки не спробувала саме ці. Це японський бренд, вони роблять ці патчі, по-перше, дуже незвичної форми. Дуже круто в цих патчах саме те, що вони не гідрогелеві, а тканинні. Ось такої вони форми. Цю частинку ви приклеїте от сюди, і вони дуже класно лягають саме в зону вій, вони нікуди не з'їжджають, вони супер комфортні, вони супер тоненькі. Після них немає відчуття того, що по тобі проїхався равлик. Коротше, вони дійсно дуже кльові, вони дуже класно розгладжують, знімають набряк, я їх тримаю в холодильнику. Знайшла альтернативу саме тканинним патчам, щоб вони були в адекватній ціні. Дуже прикольні патчі у Garnier, я залишу на них посилання знизу. Як і на всі тут товари, все, що я тут показую, посилання будуть знизу. Вони в моноупаковці, якщо ви не використовуєте патчі на постійній основі, то ті теж можу радити. Плюс ще й маска для обличчя з тої лінійки теж дуже кльова. Коротше, шукайте посилання знизу. Влітку я додаю в свій догляд засоби із лінійки, які можуть протидіяти висипанням. Тому що я схильна до цього моменту, не дивлячись на свій поважний вік, все одно деякі штуки можуть вилізати. Тому засоби, які я додаю саме влітку, це продукти від The Body Shop, це гель для вмивання, а також тонік із серії з чайним деревом. Я обожнюю чайне дерево, воно на мені ідеально працює, це мій фаворит. Я знаю, що якщо в засобах є чайне дерево, то це буде супер для мене. Я їх не використовую одночасно, ну якщо прям там взагалі не якийсь капець стався. Зазвичай я додаю або тонічок в свій догляд, або я додаю гель для вмивання, але оскільки в мене тонік вже закінчився, Він був, якраз я його почала додавати, поки що не було дуже сильно спекотно. Потім, коли він закінчився, я вже додала вмивання, просто щоб в мене в догляді був якийсь продукт з антибактеріальною, скажімо так, дією, протидією прищам, я не знаю, як буде коректніше це сказати. От, тому ці два фаворитики вам показую, я обожнюю. Якщо ви давно зі мною, ви знаєте, що ще в своєму друкованому блозі я показувала засоби з цієї лінійки, мені дуже вони подобаються. Плюс ви можете купити мініатюрні формати, вам їх вистачить якраз там на якийсь певний період, і ви будете просто влітку використовувати, або якщо я їду з собою в подорож, то мені безпечніше взяти щось таке, тому що, не дай Бог, щось, <laughs> воно його, щоб превентивно захищати себе від всяких неприємностей. Якщо ви не переварюєте аромат чайного дерева, я розумію, що це дуже специфічний запах, то можу вам порадити ось такий продукт, це Кадалі, їх желе для вмивання, і саме із лінійки Vina Pure, яка створена для догляду за шкірою, схильною до висипань. Він дуже комфортний, дуже легенький, шкіру не сушить, очищає гарно. Плюс немає такого яскраво вираженого аромату, якщо для вас це критично. Тому зверніть увагу. Ще в цій лінійці є дуже класний тонік, в мене його просто немає. Я теж на нього лишу посилання, щоб ви не переплутали. От це прям найважливіше в догляді, що я вважаю, в принципі.
Супер.
І ви знаєте, я ходила на діагностику шкіри на різних електронних гаджетах, і мені показало, що в мене є всякі проблемки з тим, з сім, з п'ятим, з десятим, але з сонцезахистом в мене все ідеально. Я вже другий рік використовую ось цей продукт. В шоці була, коли спробувала цей засіб. Він в пінці, це, ви знаєте, він закінчується, і мені <laughs> дуже жаба давить просто так його видавлювати і показувати, як він виглядає. Але це пінка. Я його видавлюю, мабуть, ну, такого розміру кульку, розподіляю по руках і наношу на обличчя. Це надзвичайно комфортний продукт. По-перше, сама текстура, він не липкий, не слизький, він дуже швидко вбирається, на нього ідеально лягає макіяж. І, чесно кажучи, коли я почала ним користуватися, я спочатку не знала, скільки треба, краще його додати трошки більше, потім ви зрозумієте, скільки вам потрібно, тому що він, навіть коли наносите його ось тут по зоні росту волосся, він не робить його масним. Плюс я його наношу повністю на брови. Як бачите, вони потім дуже чудово піддаються макіяжу, ніяких проблем. Коротше, цей продукт просто ідеальний. В них також є лінійка для тіла, також є лінійка для діток. Це бренд, який розроблений в Швеції. І справді кажучи, це найкращий поки що SPF, який в мене коли-небудь був. Він просто ідеальний. Я не знаю, до чого доколупатися. Він не викликає висипань, він нічого не бруднить, він тримає ідеальну матовість, ну тобто він наче не існує, він ніяк не впливає ні на що.
Навіть коли я вам показувала відео зі своїми фаворитами, і там я наносила ось цей продукт, базу під макіяж, я базу під макіяж наношу на цей SPF, коротше, і він нікуди не їде. Бляха-муха, це просто супер засіб. Плюс, коли я його перевірила на ефективність, мені сказали, що SPF у вас просто космос, який гарний. А на той момент, з моменту, як я його нанесла, і до моменту, як я доїхала туди, до цього місця, де робила цю діагностику, якщо я не помиляюсь, пройшло 3 години. Тому, коротше, це супер засіб, я його обожнюю. Я його не тестувала ніде на морі, тому що не була ніде на морі, але я його використовую, в нас плюс 350 градусів на вулиці зараз. І я його наношу, і я бачу, що немає ніякої взаємодії з сонцем. Коротше, моя шкіра виглядає супер, ніяких обгорань, коротше, нічого. Я його наношу на всі відкриті зони. Обожнюю, дуже раджу, якщо у вас були проблеми з SPF і ви не могли знайти свій ідеал, спробуйте, можливо, Eve Technology вам сподобається, бо я просто підкорена ним. Також я вам вкотре вже показую цей продукт, це молочко для зняття макіяжу. Я його і взимку використовую, тому що в мене чутлива, схильна до почервонінь шкіра. Це молочко, яке знімає макіяж, воно створене для шкіри схильної до розацея, до подразнень, чутливої, все таке інше. Підходить і для очей, і для обличчя, але насправді я його використовую тільки на обличчя, тому що в мене дуже стійка туш, і цим ніжним молочком вона не змивається, але триповерховий шар тонального крему змиває все супер. Я змиваю до білого спонжа, скільки б його не пішло. Іноді я можу нанести на обличчя це молочко, зробити масаж і зняти спонжем. Але насправді, чисто зі своїх відчуттів, мені більше всього подобається наносити продукт на спонжик і потім змивати обличчя. Я змиваю макіяж з очей. Мій фаворит, ви бачите цю півлітрову пляшку, це Garnier, саме рожевенька. Я люблю саме цю, вона дуже гарно змиває мою термостійку туш від L'Oreal. Вона класно справляється, дуже вона мені подобається. Ця міцелярка суперова, і хто каже, що не змивається туш L'Oreal, можливо, ви просто не додаєте достатньо засобу або тримаєте недостатньо довго. Я наношу на спонжик міцелярку так, щоб він був вологий, а не так, знаєте, як котик бекнув. Прикладаю до ока, тримаю деякий час і просто в мене сходить взагалі все. Я не знаю, може якийсь туторіал треба <laughs> по зняттю туші, але, коротше, люблю її. В мене зараз закінчилася з вітаміном С, Та мені сподобалася менше. Продукт, який я використовую для зняття макіяжу з очей, якщо це в мене вже прям водостійка версія. Бачите, це двохфаска від Yves Rocher з волошковою водою. У мене така малютка, тому що я, в принципі, не часто використовую водостійкі туші. А в мене Firework, я робила огляд на неї, залишу посилання. Ота, звісно, така, що її фіг віддереш, і там вже потрібна якась важка артилерія. Ви отак збовтуєте, перемішуєте і використовуєте. Це така масляна водичка. Мені здається, із всіх засобів, що я використала, і саме в бюджетній більш-менш категорії, ось ця від Yves Rocher найбільш ефективна. Вона гарно знімає, не подразнює очі і взагалі гарно справляється зі своєю роботою. Тому якщо мені треба зняти дуже стійку туш або якусь дуже стійку помаду, до прикладу, як оці новенькі помади від L'Oreal, на них теж був огляд, залишу посилання, я там всі з них використовувала на собі. Дивіться, треба було її сьогодні нанести. Але я нанесла, до речі, дуже класний кольоровий бальзам для губ разом з олівцем. Я знизу залишу посилання на весь свій макіяж ще. Боже, як гарно це виглядає, мені здається, що це просто якась ідеальна комбінація. Із додаткових засобів я особливо не балуюсь такими продуктами, але зараз на літній час я додала ось такий скраб, він дуже ніжненький, він в гелєвій такій текстурі. В нього оці частинки, які відлущуючі, вони округлі, дуже акуратні, не колючі. І вони прям супер-супер такі делікатні. Тут написано, що він для чутливої шкіри, можу це підтвердити. Дуже делікатний, на гелевій основі, гарно змивається, відлущує те, що може відлущити завдяки своїм таким ніжним гранулам. Але якщо вам треба якийсь хардкор, а зараз у нас, якщо чесно, дуже пекельне сонце, тому я б не радила зараз супер абразивними якимись штуками користуватися. А особливо, якщо ви не дуже фанат SPF, тому що на подразнену шкіру, якщо попадає сонячні промені, пігментація вам забезпечена. Я роблю зараз отаку заспокійливу масочку, це Uriage, я вам теж її показувала, вона з цієї ж серії, як і молочко, як і мій улюблений крем. До речі, кремом я зараз не користуюся. Далі покажу вам, що я використовую замість нього. Але крем чекає якраз більш до похолодання, або якщо я ввечері вже роблю якусь там сильно очищуючу маску, і мені треба якось вже шкіру трошки повернути їй, як це називається, ліпідну мантію, то я можу нанести той крем із цієї ж серії, теж залишу на нього посилання, ознайомитись. Замість крему в мене зараз просто відкриття. Я була шокована. Хоча цей засіб існує 300 років, але до мене <laughs> тільки дійшла черга. Два продукти із лінійки Double Serum від Clarins. Це просто магія якась. Якщо чесно, ну от ви бачите, що я вже, от він закінчується, тут крем для очей теж, тому можу сказати так, що я гарненько їх протестувала. Це облегшена, саме Light Texture. І в мене була звичайна, і для мене вона здавалася якась така, ну, занадто. Якраз до мене прийшла розсилка з цими продуктами. Я думаю, окей, я відкриваю цю сироватку, починаю нею користуватися, і, боже мій, яка від неї приємна шкіра, від неї дуже приємне відчуття, коли ви її наносите. Оці всі, знаєте, органолептичні моменти, вона прям супер. Плюс, коли ти наносиш її на шкіру, вона якось, ну, дійсно змінюється, стає візуально гарнішою. Зранку я використовую, просто вмиваюсь водою, а потім використовую тонік. Після тоніка я наношу цю сироватку. Зазвичай роблю 3 натискання і наношу отак <laughs> від чола до декольте, коротше, повністю себе намощую цією сироваткою. Вона дуже класно, швидко вбирається. І потім я наношу зразу на неї SPF, і все, крем я не використовую. І вже потім наношу макіяж. Тому якби такий в мене зараз догляд такий покроковий. Якщо це вечір, то я наношу сироватку і йду спати. А крем для очей – це просто... Я була в шоці. В мене склалася така неприємна ситуація. В мене почався чи то дерматит, чи то якась алергічна реакція. Я взагалі не зрозуміла. В мене тут на шкірі очей почалося таке люте почервоніння, плюс в мене почала облізати там шкіра, а було прям отака суха-суха шкіра. Я, ну, коротше, теж, може, якісь нормальні люди пішли б до лікаря, але я ж beauty-блогер року, я така, ні, почекайте. Я почала використовувати цей крем, і після першого ж разу в мене знялося оце відчуття стягнутості, подразнення, оцієї, знаєте, такої, ну, коли шкіра подразнена, вона ще якось болить. Я його наносила прям навіть на повіки сюди, чекала там десь годину, ну, перед тим, як лягти спати, щоб воно все вібралося і там сильно не розмазувалось по всьому, не було цих набряків, все таке інше. Тому що буває ще часто дуже, зверніть увагу, якщо ви наносите крем під очі і швидко лягаєте спати, або наносите забагато і дуже близько до війного ряду, то зранку у вас може бути набряк просто від того, що ви дуже неправильно наносите крем. Тому зверніть увагу на це. І ніколи не лягайте зразу спати після того, як ви зробили догляд, тому що він, по-перше, весь вбереться в вашу подушку, а все, що не вбереться, потрапить в очі і викличе потім у вас набряк. Тому просто спробуйте трошечки змінити свою рутину по часу і подивіться, чи матиме це якийсь інший гарний результат. Оцей крем – це просто якесь моє спасіння, я використовую його, хоча я до того була та людина, ви знаєте, яка казала, крем під очі, алло, ну, типу, я наносила крем Просто крем весь, який для обличчя, якщо це був не очищуючий якийсь крем, ну, типу, знаєте, без всяких там агресивних компонентів, а просто зволожуючий, я наносила, і в мене реально просто безпроблемна зона. В мене ніколи не було там гусячих лапок, нічого нікуди не западає. Ну, тобто, для мене це реально працювало. І до цього був ще один крем, який мені дуже подобався, сироватка від Lancome, Pearl, що там, з такою залізною пупочкою, теж залишу посилання. От там прям було класний ефект, але вона була дуже легесенька. Тобто я навіть зараз не впевнена, чи вона врятувала мене, тому що Clarins все ж таки прям проявив себе як супер засіб, ще й позбавив мене від тої жуткої фігні, яка в мене була з очами. Так, ще один продуктик, який я додала в свій догляд, от коли іноді мені хочеться якогось зволоження додаткового, але не знаю, знаєте, от немає води, бо я живу на 25-му поверсі, коли вимикають світло, в мене немає не тільки світла, в мене немає води ніякої, тому що насоси не дотягують. Коротше, нічого немає, і ти нічого не можеш зробити. І якщо хочеться якось зволожити шкіру, наприклад, ти багато часу провів на сонці, на відкритому повітрі, але, знаєте, от не хочеться себе мастити кремом. Якщо кондиціонер не працює, на вулиці плюс 30, тобі жарко просто, буквально, але хочеться якось відчути оце зволоження, я використовую ось такий спрей від Sisters Aroma, це колагеновий міст. Він дуже такої, знаєте, текстури тягучої, такої желейної. І оцей розпилювач, він, звичайно, не розпилює його ніжненько, як, до прикладу, просто спрейчик, тому що сама текстура продукту не дає цього. Але він дуже легенький, при цьому він має такий гарний ефект зволоження. Звичайно, ви його коли розпилюєте, він так плюється на тебе, тобто не робить таку ніжну вуаль, а іменно такий, як гопнік Віталік. Але він класно доглядає, класно зволожує, дає приємне відчуття зволоженості, без обтяження. Я можу його наносити і на обличчя, і на тіло. Єдине, що я не роблю цього там на відкритому сонці, на вулиці, це мій якби домашній догляд. Просто він дуже класний, от якщо у вас є теж таке, знаєте, хоч в мене і дуже легенький засіб для тіла, але буває таке, що ти просто не хочеш себе нічим мастити. Ще хочу відмітити офігезну косметичку від Sisters Aroma. Це просто неймовірний засіб. По-перше, вона супер гарна. Мені подобається саме ось цією контрастною зеленою стрічкою. По-друге, через те, що вона фольгована, я власним експериментальним випадковим досвідом з'ясувала, що в ній всередині нічого не гріється. Тобто, якщо ви йдете на пляж, ви кладете сюди в косметичку свій бальзамчик для губ, раджу вам той з кольором, а потім ви кладете там, я не знаю, що вам треба, крем сонцезахисний, може водичку. Коротше, вона достатньо містка. Ну, бачите, от у мене долонька, коротше, вона велика. І дуже класно, що в ній всередині нічого не гріється. Я спакувала всю косметичку і Залишила її в машині на пасажирському сидінні, і коли я прийшла, фігачила сонце, я думаю, ну все, хана всьому. Я її відкриваю, а всередині все холодне. Ну, тобто не холодне, холодне, охолоджене, а просто, ну, типа, не нагріте, не таке, знаєте, як в машині 52 градуси, а все, що косметичка сама якби тепла, а всередині ні. І це був такий кайф. Я зрозуміла, що це просто спасіння. Я не знаю, чи вона працює в таку ж сторону на морозі, <laughs> чи лишається там всередині теж все не холодне, але точно не гріється. І це ідеальна косметичка. Чесно кажучи, вона в мене вже другий рік, бо я її минулого року купила, коли вона тільки вийшла. І ви знаєте, її тоді ще вона була в подарунок до якоїсь покупки. Там треба було на якусь суму замовити, і в подарунок давали цю косметичку. Але зараз ви можете її просто окремо купити. Правда, в ній, що єдиний мінус, немає якоїсь додаткової маленької кишеньки, але може вона вам і не потрібна. Косметичка прям розвал всього, рекомендую. Так, далі супер ідеальний засіб, який ми всі обожнюємо. Ну, я думаю, що хто знає, той обожнює. Це гель для душу з ароматом кави. Боже, це найсмачніший взагалі просто гель, який можна собі уявити. Він неймовірний. Я коли піду, до речі, ви здаєте свої баночки в магазинах Ів Роше і отримуєте ще за це оці пуговички на вашу картку, і можна отримати потім ще бонуси і знижки. Так що візьміть до уваги. А якщо ви хочете щось супер легесеньке, щоб за секундочку вбиралося, але давало дуже класний ефект зволоження, а ще й можна було мастити себе з ніг до голови, як то кажуть. Ось молочко, зволожуючий лосьйон від CeraVe. Блін, по-перше, одного натискання <laughs> експериментальним методом вистачає на одну ногу повністю. Ну, мою ногу, в мене довгі ноги. Коротше, і ще дуже круто, що ви його наносите, він реально через секунду буквально вбирається, але відчуття зволоженості такої гладенької, приємної шкіри залишається на весь день. В них ще є в банці цей крем, той такий більш, ну, зимовий, скажімо так. Обожнюю цей продукт, я його використовую вже, господи, дай Бог пам'яті, скільки місяців. Супер комфортний, супер зручний, ефективний. В своєму об'ємі, при своїй класності він ще й достатньо адекватний по ціні. Що я наношу до миття, особливо коли зранку довго немає світла, я така нанесу собі тут олійку для волосся. Ну, звичайно, я в Тіктоці це побачила. Я забула, до речі, показати цю олійку в відео «Тікток змусив мене купити». Це дуже класне відео, до речі, рекомендую. Там про покупки під впливом TikTok, Instagram, YouTube. Тут подивіться, можливо, там є якісь штучки, які ви хотіли спробувати, не знали, чи варто, чи ні. Тут має би зайти Олександр Пономарьов.
Варто чи ні?
Ця олійка для волосся, від неї всі піщать. Я зараз за iHERB замовила ще одну, від якої теж всі піщать. Подивимося, яка буде краще. Якщо чесно, я фіг його знаю. Але я її наношу, ну, чесно кажучи, не дуже часто, можливо, раз на тиждень. А от враховуючи, що я мию волосся кожен день, то якби, ну, якщо є світла вода, цей продукт, він гарно змивається. Потім я відчуваю, що моя шкіра голови така, наче більш заспокоєна, чи як так сказати. Ще мій майстер по волоссю каже, що в мене дуже доглянута шкіра голови. Я в восторгі, не знаю. Я не бачу, щоб в мене росло якось волосся, бо, наприклад, від олійки Комплекс 5 від Рене Фуртере, залишу посилання, в мене прям ростуть такі малючки. Тут, якщо чесно, я ще ніяких малючків не бачу. Я не використовую цю олійку ніяк, окрім перед миттям, тобто далі на волосся я не використовую. Хоча дівчатка роблять там якийсь типу лосьйон, роблять якусь розмаринову воду, щось там, коротше, з чимось мішають, я не знаю, це якась для мене алхімія, я таким не займаюся. Я просто наношу це масло на шкіру голови, я бачу, що в мене вона не подразнена, хоча вкладаю волосся кожен день гарячим дайсоном. Я, до речі, робила відео про те, як я роблю укладку, всяку і цю, якби теж. Тому можете тут подивитися, все зроблено одним методом. Ця олійка не робить потім таке відчуття жирності, вона гарно змивається, вона більш-менш, наскільки я пам'ятаю, тоді, коли я її купувала, бо, знаєте, товари, які стають популярними в Тіктоці, вони потім якось злітають в ціні. Тоді вона була ще по адекватній ціні, але я не можу сказати, знаєте, як всі там, що в мене не було, не росло волосся, і тут вдруг воно почало шарашити як ненормальне. Ні, такого не сталося. Просто гарний догляд за шкірою голови. Засоби від українського бренду Sense Education. Це їх шампунь і кондиціонер. Блін, тут написано, що концепція бездоганного догляду, ефект догляду щойно з салону. Якщо чесно, так і є. Дуже класні засоби, надзвичайно приємний аромат такої теплої ванілі. Дуже класне волосся, воно наче стає більш пружненьке. Ти його трогаєш, а воно, ну от прям моцне таке. Коротше, це дуже прикольно. Потім будь-яка укладка гарно лягає і тримається, воно не скуйовджене. Плюс ще є український виробник і дуже зручно, що є помпа. Не менш важливий – це термозахист, який я вам часто показую. Дуже його люблю. Це моя вже закінчується другий тюбічок в мене. Суперовий, не обтяжує, гарно на нього вкладається волосся. Дуже приємний і по текстурі, і економічний, офігенний засіб. Тому, якщо ви в пошуку, це Термозахист, він в такому гелево-кремовій формулі. Не в спрейчику, і він такий прям ніжненький, ну як крем-гель. Спробуйте, можливо, вам сподобається, тому що я прям в захваті, дуже-дуже мені гарно підійшло. Це були всі засоби, якими я хотіла з вами поділитися. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось, було корисним. Якщо ви тут побачили своїх фаворитів, буду рада, якщо поділитесь. Також напишіть мені, які відкриття, фаворити літа, року, не знаю, будь-чого ви зараз використовуєте. Поділіться своїми порадами і до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забудьте про щоденний донатик. До зустрічі!